Здрастуйте! Вітаю вас з новим 1977 роком. Саме про цей рік ми і будемо розповідати, починаючи з сьогоднішньої передачі. Радянська країна була країною заполітизованою, тому, ви розумієте, всі політичні події відзначалися гучно. 1977 рік, рахуйте, це 60-річчя Великої жовтневої соціалістичної революції. Ювілей. Ну, у нас ювілей – це що кратне п'яти, а якщо брати етимологію цього слова, то це зовсім не так. Річ у тім, що слово ювілей давньоєврейське, і відзначали євреї кожні 50 років свого звільнення з єгипетського рабства. Відзначали, зрозуміло, весело, з танцями і піснями, і трубили у ріг. Ріг з давньоєврейської і звучить приблизно як ювілей. Ну, до листопада, до річниці, 60-ї річниці Великого жовтня ще далеко, а ми почнемо з січня, з парного змагання. Любили змагатися в ті роки, і на Херсонщині я вже розповідав про це. От виникло таке парне змагання. Що це таке? Передовик бере відстаючого, утворюється одна пара, інший передовик бере іншого відстаючого, це інша пара. І вони змагаються. І це не тільки от механізатори, а й цілі колгоспи, радгоспи. Таке змагання було і в Білозерському районі. Як воно відбувалося, ми зараз і побачимо. Учора у Білозерському будинку культури відбулися збори представників 8 господарств району, ініціаторів попарного змагання, колгоспу імені Кірова і радгоспу «Червоний прапор», радгоспів «Інгулець» та «Прогрес», Лиманський та Батумський, 12-річчя жовтня і Росія. З доповіддю про підсумки трудового суперництва чотирьох пар господарств виступив другий секретар райкому Компартії України Микола Якович Вовк. Доповідач відзначив, що нова форма змагання на ділі засвідчила свою ефективність. У відсталих господарствах помітно поліпшилась організація праці, зросли показники у рослинництві і тваринництві. Всі, хто виступив в обговоренні доповіді, висловили упевненість, що попарне змагання заслуговує поширення як дійовий засіб піднесення ефективності виробництва, взагалі підтягування відсталих до рівня передовиків. На зборах парам-переможцям було вручено перехідні червоні прапори. За досягнення високих врожаїв передові механізовані ланки відзначені вимпелами і преміями. Представники спарених господарств підписали договори на змагання у другому році п'ятирічки.
За останні роки степове село Ольгіно Горностаївського району не впізнати. Його прикрасили нові широкі вулиці з високими світлими будинками. В такому будинку живе й одна з кращих доярок колгоспу «Україна» Олена Іванівна Кравчук. Вона депутат сільради, член правління колгоспу. Молода вулиця, молоді й деревця, дбайливо доглядає за ним трудівниця. Всього за останні роки у селі введено більше 30 добротних житлових будівель, великий комплекс по виробництву молока, дитячий садок, школа, їдальня, кілометри заасфальтованих шляхів. Усе це робота громадськості села. 16 квітня односельці вийдуть на комуністичний суботник. Буде закладено новий парк, вулиці прикрасять сотні квітників. Досить регулярно в наших передачах «ХХ століття Херсонський хронограф» ми розповідаємо про роботу суднобудівного заводу. Зазвичай йдеться про нові суховантажі, танкери, контейнеровози, але ви пам'ятаєте, що на цьому великому підприємстві виготовляли не тільки кораблі, а також товари народного споживання, зокрема якісні меблі і човни. Херсонські корабели, крім будівництва найсучасніших океанських суден, займаються також виконанням значних замовлень для села та випускають немало товарів широкого вжитку. У мебльових магазинах області ніколи не залежуються прекрасні кухонні набори, що народжуються в одному з цехів Херсонського ордена Леніна суднобудівного заводу. Всі елементи набору виконуються з високоякісних матеріалів, покритих пластиком, причому херсонці застосували пластикове покриття першими в Україні. Обставлена цим гарнітуром кухня створить добрий настрій найвибагливішим господарям. Нинішнього року тут освоєно комплект доміно, до якого входять диван-ліжко та крісло-ліжко. Торік завод випустив меблів більш ніж на мільйон карбованців. Нині розроблено проект нового цеху. Коли він стане до ладу, обсяг виробництва меблів зросте уп'ятеро. По всій країні розходяться знамениті херсонські дюральки, човни, міцні, легкі, надійні і маневрені, мають високу вантажопідйомність. Цього року їх буде випущено більше 5000. Малий флот, що народжується на суднобудівному заводі, як і меблі, користуються великим попитом.
Якщо до Херсона приїхала людина з іншого міста і поцікавилася, де можна випити чашечку кави чи чаю, то у відповідь вона почує, мабуть, десятки адрес. А у 1977 році таких адрес було небагато. Тому дуже популярним місцем, де можна було випити чашечку кави і купити смачні цукерки, був магазин «Тавричанка», що на проспекті Ушакова. Давайте ми завітаємо до цього магазину. Ну, якщо і не вип'ємо чашечку кави, подивимось, як він виглядав тоді, як обслуговували, що продавали. Широкою популярністю серед херсонців та наших гостей користується спеціалізований магазин «Тавричанка». Тут завжди можна взяти чашечку запашної кави з тістечком, тортом чи печивом, а хто полюбляє морозиво, будь ласка. Найбільший внесок у виконання плану, певна річ, дає торговий зал самообслуговування, де у широкому виборі кондитерські вироби, подарункові набори цукерок. На полицях поруч з виробами херсонської фабрики імені Войкова можна побачити продукцію з маркою Львова, Одеси, Миколаєва, Харкова. Покупців приваблює чистота, добрий естетичний смак в оформленні прилавків, висока культура обслуговування. Молодіжний колектив «Тавричанки» на чолі з Інною Семенівною Сванадзе та її заступницею Надією Петрівною Тютюнник уже восьмий місяць отримує перше місце у змаганні колективів Суворовського райхарчоторгу. Нині працівниці магазину виявляють особливу старанність. Ювілейний рік хочеться відзначити успіхами у праці. Вони вирішили на честь жовтня перевершити 10-місячний план товарообігу на 10 тисяч карбованців. У Палаці культури річковиків імені лейтенанта Шмідта відбулася науково-практична конференція по збільшенню в області випуску, розширенню асортименту і підвищенню якості товарів народного споживання у 10-й п'ятирічці. Була влаштована виставка, на якій представлено понад 130 зразків виробів широкого вжитку. Вони впроваджені у виробництво торік.
Новинками цього року для багатьох підприємств стануть понад 80 товарів, які відібрані під час конференції. На виставці представлено різні зразки Харківського павільйону кращих товарів народного споживання. 13 з них відібрано для впровадження у виробництво в нашій області. Представники промислових підприємств уклали договори з торговельними базами на додаткове виробництво різних товарів широкого вжитку більш як на 12 мільйонів карбованців. Давня дружба єднає херсонських телевізійників з педагогічним колективом Херсонського, ну, раніше педагогічного інституту імені Крупської, зараз Херсонського державного університету. Сьогодні, безумовно, життя цього закладу дуже насичене порівняно з 70-ми навіть роками. Є і КВН, і цікава художня самодіяльність, наукова робота ведеться. Тоді було все більш скромніше, але також цікаво. Херсонські телевізійники розповідали про те, як складають іспити в педагогічному інституті, а ще про будівництво нових корпусів. Новобудови обласного центру. Споруда, що виросла напроти парку імені Ленінського комсомолу у Херсоні, це комплекс Херсонського педагогічного інституту імені Крупської. Основні роботи веде одна з кращих бригад будівельно-монтажного управління номер 6 комбінату «Херсонпромбуд», яку очолює Микола Ілліч Анікеєв. Навчально-лабораторний, навчальні корпуси та спортзал студенти отримують уже в листопаді цього року. Наступного року буде здано і актовий зал. У студентів сесія. Хоч на дворі лютує морозами січень, у неспокійного студентства гаряча пора, у розпалі зимова сесія. Триває перевірка набутих за півріччя знань. Тепер, як ніколи, на першому місці книги, конспекти, консультації, практичні заняття в лабораторіях, спеціалізованих кабінетах, читальних залах. Ці кінокадри зняті учора в аудиторіях Педагогічного інституту імені Крупської. Завідувач кафедри української мови доцент Марія Іванівна Пентелюк і заступник декана філологічного факультету Євдокія Петрівна Голобородько приймають екзамен з української мови у третьокурсників. Профор факультету Тетяна Семенова навчається на російському відділенні. Її відповідь на цьому іспиті оцінюється вищим балом. Глибокі знання предметів показують і посланці сонячного Узбекистану, котрі по закінченню інституту навчатимуть російської мови своїх юних земляків.
А на цих кадрах екзамени другокурсників хіміко-біологічного факультету. Нам і тут пощастило на п'ятірку. За глибоку вдумливу відповідь її одержала Ірина Рома з Високопілля. Коли є студентська сесія, як кажуть, давно не вистачає одного дня, проте, як бачимо, старанні можуть обійтися і без нього. Заквітчена радість. Кожного дня з-під її пензля на полотні виростає щось нове, прекрасне і чудове, примушуючи всіх дивуватися невсипучій енергії, фантастичній віртуозності художниці. Роботи Людмили Петрової не просто милують око. Переглядаючи ці кадри відтворення духовного багатства народної майстрині, підпадаєш під вплив їх емоційності. І сама собою виникає думка: земля родить квіти, щоб вони приносили людині радість, пробуджували в ній художника. У Людмили Петрової все йде від квітів, від безмежної любові до них. Квіти формують її естетичний смак, налаштовують на музичний лад душу, збагачують барвами її палітру. Малювати квіти для художниці – велика насолода. Дивні її квіти, таких ще ніхто не бачив. У них пелюстки з пташиних крилиць, або птах то і є квітка. Квіти, птахи в неї органічно вплелися в художньо довершений смисловий орнамент. У кожній роботі вони у нероздільному поєднанні. І, як говорить сама художниця, птахи, на її думку, надають творам життєвості. Вся творчість Людмили Петрової – це своєрідний квітник. В ньому ростуть всі квіти, що цвітуть навесні і влітку. І найдивніше, в її розмаїтті квітів ви не знайдете навіть двох однакових, бо квіти – її думки, її мрії, її розуміння життя. Це і щедре літо, це і калинонька, і весна, і сонячний день, і радість. У кожній роботі художниця відтворює відповідний настрій, який інколи в неї виливається в поетичні рядки. Коли б Петрова зайнялася живописом, то, мабуть, вона б була б такою ж сильною, як і в орнаментальних композиціях. Роботи Людмили Петрової прикрашали експозиції не однієї обласної, республіканської виставок самодіяльних художників. А зараз три її роботи демонструються на виставці у Москві.
Зустріч із творчістю художниці багатьох спонукає до таких рядків. Хочеться відзначити роботи Петрової, дивне, рідкісне обдарування художниці. Її роботи несуть тепло, радість, пісні нашого південного краю. Це ж і є метою всього життя Людмили Петрової. Під час нашої зустрічі вона сказала: «Хочу працювати так, щоб мої роботи приносили всім радість, святковий настрій. Коли в людини хороший настрій, їй легше працюється і живеться цікавіше». Цими хорошими словами народної майстрині хочеться й закінчити нашу зустріч. Закінчити з надією ще не раз зустрітися з її сонячними творами, з її співучою ліричністю, з її заквітченою радістю. У херсонських колекціонерів зберігаються фотороботи херсонських майстрів кінця 19-го, початку 20-го століття. Ну, раніше вони називалися фотографами, а насправді були митцями, справжніми творчими людьми, і ці фотографії вражають своєю якістю. І треба сказати, от що традиції фотографії на Херсонщині живуть, розвиваються, можна згадати таких метрів, як родину Альпертів, Мошинського, Степанова. І от на виставці, яка відкрилася у 1977 році у Херсонському краєзнавчому музеї, були, зокрема, представлені і фотороботи Степанова. Давайте подивимось, якою була ця виставка. Оце буде перший сюжет, а потім ми покажемо ще один сюжет знову з цієї виставки, наскільки вона була цікавою, насиченою. Варто подивитися. Новини культури. Ця обласна виставка художньої та документальної фотографії відкрита у виставочному залі Херсонського краєзнавчого музею. 33 самодіяльних фотоаматори представили близько 200 робіт. Виставка проходить в рамках першого всесоюзного фестивалю самодіяльної художньої творчості трудящих і присвячена 60-річчю Великого жовтня.
Представлені фотографії аматорів з Херсона, Іванівки, Каховки, Чаплинки, Берислава, Великої Лепетихи та інших районів області. Цікаві роботи херсонських суднобудівників Євгена Кушнаря і Миколи Степанова, друкаря поліграфкомбінату Володимира Балабанова. Роботи херсонців вже демонструвалися на республіканській виставці у Києві. Кращі фотографії відібрані на всесоюзну виставку у Москву. Перші відвідувачі, як херсонці, так і гості нашого міста, дали високу оцінку представленим тут фотографіям. Виставка триватиме протягом місяця. Козобас, Бугай. Як ви думаєте, про що йдеться? Ну, якщо я скажу, що валторна, цимбали, то ви зрозумієте про народні інструменти. А ще точніше про ансамбль «Ятрань» Каланчацького району. «Грай, музика, грай» – так назвали херсонські телевізійники свою розповідь про цей ансамбль, який був дуже помітним тоді і посідав перші місця не тільки на республіканських змаганнях, а й на всесоюзних оглядах художньої самодіяльності. За годину на сірий туманний простір цієї вулиці ляже вечорова тихість. У селі вона така непорушна, що неважко вловити журливий шелест пожухлого листя. Тільки похмурий осінній настрій не владний над людьми. Він залишається за порогом кожного дому. Адже осінній вечір для селянина розкіш, якої він позбавлений літньої пори. Кожен по-своєму його заповнить цікава книга, телевізор, бесіда, а для учасників ансамблю «Ятрань» вечір – то репетиція. Вранці учасники ансамблю були вже на своїх робочих місцях. Петро Іванович Біган турбувався за новонароджених телят, робив лікарський огляд. Василь Грибко щось мудрував біля електричного щитка. Треба було подати струм до сусіднього приміщення ферми. Івана Васильківа ми зустріли у радгоспній майстерні. Разом з іншими будівельниками він виготовляв віконні рами для новобудов. В душі ж браніли мажорні українські мелодії. Ансамбль українських народних інструментів «Ятрань» прийшов до студії, і ось така була зустріч. Вони виконали п'єсу «Українські мелодії», а потім відбувся діалог. Ансамбль «Ятрань» став переможцем не тільки першого, а й другого туру Всесоюзного фестивалю і зараз серйозно готується до заключного концерту республіканського огляду.
І наостанок прогноз погоди. Ми зараз дізнаємося, якою була погода 22 березня 1977 року. Мінлива хмарність, без істотних опадів. Уночі і вранці місцями туман, видимість у тумані 250 метрів. Вітер південний, слабкий до помірного. Температура вночі від 0 до 5, а вдень 8-13 градусів тепла. У жартівливому словнику Левінсона ми можемо прочитати, що переконання – це наші власні думки, а забобони – це думки наших опонентів. Ну, наш час нас переконав, що дійсно переконання у багатьох людей не є константою, величиною абсолютною і незмінною. Я думаю, переконання тих людей, про яких ми розповідаємо в нашій передачі «Херсонський хронограф ХХ століття», були досить стабільними для 70-х років. 80-ті і 90-ті багато що змінили. Ми будемо розповідати про людей. Про переконання буде розповідати, мабуть, якась інша програма. Нам важливо показати певних людей у певних обставинах. Якщо вас щось зацікавить з нашої програми додатково, ви можете нам подзвонити за телефоном 22 97 49 або написати вулиця Перекопська, 10. Всього вам найкращого. В наступній передачі ми продовжимо розповідь про 1977 рік.